Всім привіт! Намасте! Вітаю вас на цьому занятті з йоги. Сьогодні ми попрацюємо над нашим попереком. Трошки повитягуємо, розслабимо поясницю, знімаючи з неї напруження. Почнемо заняття сидячи, сідаємо з прямою спиною, опускаємо плечі, прикриваємо очі. Дихаємо через ніс, спостерігаємо за диханням. Налаштовуємося на практику. Продовжуємо спостерігати за вдихом і видихом. Добре, роблячи вдих, штовхаємо грудну клітину вперед, прогинаючись, погляд вгору, видих, скруглюємося, підборіддя опускаємо до грудної клітини. Вдих, прогнутися. Видих, скруглитися, ніби провалюємося назад. Вдих, прогинаємося, штовхаємо грудну клітину вперед і вгору. Видих, округлюємо спину, опускаємо підборіддя. Долоні захвачують коліна. Вдих, прогнутися. Видих, скруглитися. І ще один раз вдих. І видих, скруглитися. Опускаємо підборіддя, перекочуємось назад. Добре. І тепер переходимо в кішку. Продовжимо розігрівати нашу спину. Долоні під плечима, коліна на ширині тазу. Вдих, прогин, погляд вгору. Видих, скруглюємося, підборіддя до грудної клітини. Вдих, прогинаємося, таз, маківка вгору. Видих, округлюємося, відштовхуючись долонями від підлоги. Продовжуємо разом з диханням. Дихаємо глибоко через ніс. Прогин, вдих. Скруглитися, видих. Чудово, останній раз вдих. І видих.
Молодці. З цього положення сідаємо на п'яти, баласана. Руками витягуємося вперед, голову опускаємо в підлогу, розслабляємося. Відчуваємо, як розслабляється, витягується поперек. Не забуваємо про дихання. Роблячи вдих, переходимо в позу стола. Виводимо праву ногу назад, ліву руку вперед. Витягуємося рукою і ногою в протилежні боки, утримуючи баланс. Відчуваємо, як включаються м'язи спини. Дихаємо. Продовжуємо тримати ще трошки. Вдих. З видихом опускаємо ліву долонь в підлогу, праву ногу проносимо поміж долоней. Піднімаємо руки вгору, перед цим підкручуючи таз. Куприк штовхаємо всередину. Долоньки з'єднуємо над головою. І намагайтеся осаджуватися нижче, не прогинаючись в попереці, таз підкручений. Дихаємо. Праве коліно 90 градусів. З кожним видихом пробуємо осаджуватися нижче. Молодці. Опускаємо долоні з внутрішньої сторони стопи. Якщо виходить, опускаємо лікті, ідучи глибше. Відчуваємо, як витягується поперек. Дихаємо глибоко. З кожним видихом йдучи глибше. Ще декілька вдихів і видихів.
Молодці. Роблячи вдих, м'яко піднімаємося. Випрямляємо праву ногу, стопу натягуємо на себе, ліве коліно під тазом. І з видихом йдемо в нахил, спину залишаючи прямою. Щоб полегшити цю асану, ви можете використовувати блоки під руки. Намагайтеся йти глибше з прямою спиною. Живіт тягнеться до правого стегна. Ми завжди витягуємося вперед і вниз одночасно. З кожним видихом йдемо глибше, розслабляючись. Молодці. Роблячи вдих, піднімаємося, відводимо праву ногу назад, переходимо в кобру. Долоні виводимо трошки вперед, лікті призгинаємо. Плечі опущені, лопатки зведені разом. Витягуємося за маківкою вгору. Якщо відчуваєте компресію в попереці, виведіть руки більш вперед та більш призігніть в ліктях. Продовжуйте дихати глибоко через ніс. Вдих. Видих, сідаємо на п'яти, баласана. Округлюємо спину, руки вздовж тулуба. Голову опускаємо в підлогу, розслабляємося. Ще декілька вдихів і видихів в цьому положенні. І переходимо в позу стола. Виводимо ліву ногу назад, праву руку вперед, в паралель підлозі. Знаходимо баланс, тримаємо. Ліва долонь під плечем.
Вдих. З видихом опускаємо праву долонь, ліву ногу виводимо поміж долоней. Коліно 90 градусів. Підкручуємо таз. Руки піднімаємо вгору над головою, плечі опущені. Долоні разом, погляд на великі пальці рук. Осаджуємося нижче. Дихаємо. Молодці, опускаємо долоні з внутрішньої сторони стопи. Якщо виходить йти глибше, опускаємо лікті. Розслабляємося, витягуємося. З кожним видихом відпускаємо напруження, опускаємося нижче. Молодці. Роблячи вдих, піднімаємося, випрямляємо ліву ногу, стопа на себе, коліно підтягнуте. Спина пряма. З видихом опускаємося вниз, витягуючись. Намагаємося вкласти живіт на стегно. Не забуваємо глибоко дихати через ніс. Вдих, видих. Вдих, піднімаємося, відводимо ліве коліно назад. М'яко переходимо в собаку мордою вниз. Відриваємо від підлоги стегна й коліна, витягуємося за маківкою вгору. Плечі опущені, лопатки зведені разом. З видихом перекочуємося в собаку мордою вниз.
Випрямляємо спину, відштовхуючись долонями, штовхаємо куприк назад. Якщо ваша спина скруглюється, призігніть коліна. Підборіддя притиснуте до грудей. Вдих, погляд поміж долоней, підходимо до рук. Витягуємо спину, погляд вперед. Видих, нахил вниз, розслабляємо голову і шию. Роблячи вдих з круглою спиною, м'які коліна, піднімаємося вгору. Самастхітіхі видих. Чудово. Стопи на ширині тазу. Підкручуємо куприк. Вдих, видих, нахил вниз. Руки збираємо в ліктьовий замок, розслабляємо голову і шию. Під вагою голови витягується вся спина. Якщо ваша спина скруглюється, призігніть трошки ноги в колінах. Продовжуйте йти в нахил з прямою спиною, переводячи вагу на передню частину стіп. Молодці. Розплітаємо замок, погляд вперед, вдих. З видихом відходимо назад, планка. Опускаємо коліна, грудну клітину, підборіддя, видих, долоні під плечима. Перекочуємося, собака мордою вгору, вдих, витягуємося за маківкою, плечі опущені, лопатки зведені. Собака мордою вниз, видих. Підборіддя притискаємо до грудної клітини. Дихаємо.
Погляд поміж долоней. М'яко сідаємо, випрямляємо ноги. Коліна підтягнуті, стопи на себе. Вдих, піднімаємо руки, випрямляючи спину, витягуємося за долонями. Видих, нахил вниз, пащимотанасана. Витягуємося вперед і вниз, вкладаючи живіт на стегна. Відчуваємо, як витягується наш поперек і вся спина. Стопи залишаються натягнутими на себе. Дихаємо глибоко через ніс, розслабляючись. Не йдіть в біль і в напруження. Опускайтеся нижче завдяки розслабленню. Чудово! Роблячи вдих, м'яко піднімаємося і лягаємо на спину. Піднімаємо ноги вгору, вдих. І з видихом заводимо за голову халасана, поза плуга. Долоні збираємо в замок, лопатки ближче, коліна підтягнуті. Погляд вгору, голову не повертаємо в боки. Основна вага в плечі. Дихаємо. Вдих, видих, вдих, видих. Розплітаємо руки, притискаємо долоні в підлогу. Округлюючи спину, м'яко опускаємо її на підлогу. Повільно притискаємо поперек і згинаємо ноги в колінах. Притискаємо ноги до живота. Розслабляємо поясницю.
Ще декілька вдихів і видихів. Вдих. Видих, відпускаємо ноги. Вкладаємо стопи біля сідниць. Права нога над лівим коліном, стопа на себе. Робимо захват під лівим стегном, підтягуючи коліно до лоба, скруглюємо спину. Тримаємо. Вдих. З видихом відпускаємо ногу і змінюємо сторону. Ліва нога над правим коліном, стопа на себе. Захват під праве стегно, підтягуємо коліно до лоба, скруглюючи спину. Вдих. З видихом відпускаємо захват, опускаємо ногу. Молодці, коліна разом. Вдих. З видихом відводимо обидва коліна ліворуч, погляд праворуч. Повертаємося вдих, змінюємо сторону видих, ноги вправо, голова вліво. Вдих, скрутка, видих. Вдих, видих. Останній раз вліво. Вдих, видих вправо. Чудово. Тепер попрацюємо з нижньою частиною спини, перекочуючи її вперед і назад. Працює поясниця, куприк. Перекочуємо поочередно нижню частину спини. Такі хвильові рухи. Розслабляємо цю частину спини.
Закінчуємо. Згинаємо ноги в колінах, захват за внутрішню частину стіп. Штовхаємо коліна в підлогу, перекочуємося із сторони в сторону. Тиснемо долонями в стопи. Вдих. З видихом відпускаємо захват, опускаємо ноги. Підтягуємо праве коліно до лоба, скруглюючи спину. Вдих. Видих, скрутка, коліно вліво, погляд вправо. З кожним видихом йдемо в скрутку глибше, відпускаючи напруження, розслабляючи м'язи спини. Вдих. Видих, розкручуємося. І м'яко змінюємо сторону, підтягуємо ліве коліно до лоба, вдих. Скрутка, видих, коліно вправо, погляд вліво. Глибокі вдихи і видихи. З видихом відпускаємо напруження. Вдих. Видих, повертаємося і лягаємо на спину. Шавасана. Розверніть руки долонями вгору. Знайдіть зручне положення для голови. Зробіть глибокий вдих і повний видих, відпускаючи все напруження з тіла.
Розслабте все своє тіло від кінчиків пальців до маківки. Ви можете залишатися в шавасані подовше. Я вам дякую за цю практику. Сподіваюся, вам вона була корисна. Буду вам вдячна за відгуки і зворотній зв'язок в коментарях. Пишіть, на яку тему ви хотіли б наступне відео. Всім дякую. Намасте, па-па. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій канал. Також підписуйтесь на мене в інстаграм, якщо хочете займатися зі мною йогою онлайн в групі або індивідуально. Дякую.